Пані та панове, бажаю здоров'я! Ви на каналі Ікс-Погляд, з вами Ірина. І сьогодні у нас таро-розклад про Суми, місто Суми, та затронемо, мабуть, і Сумський район. Подивимося ще на нього. Перед тим, як почати свій таро-розклад, хочу побажати своїм теперішнім і майбутнім підписникам щастя, здоров'я, всім нам, українцям, мирного неба над головою, бережіть один одного, любіть один одного, разом до перемоги. І так, зараз ми розпочинаємо з вами таро-розклад. І першим чином ми подивимося, мабуть, перше питання у нас буде за місто Суми. Подальші події міста Суми. І так, давайте дивитись. Хочу сказати, що питання, яке торкається зараз таких питань, як МСЕК, як лікарні, як присвоєння груп, скоріш за всього, що це торкнеться і міста Суми, і, мабуть, Сумського району. Зараз я подивлюсь. Так, і Сумського району також. Скоріш за всього, що перевірки є, вони назначені, але будуть вони у майбутньому. Всі карти перевернуті. Ось перевірки по групам. Маленькі карти вальти – це, ну, звичайні люди, можна так сказати. Перевірки йтимуть по містам по різним і по різним організаціям. Вони вже плануються і, звісно, плануються на майбутнє. Скоріш за всього, що перевірки відносно назначень діагнозів, діагноз – це жертва і карта довга, тобто групи людям, які назначаються в Україні, вони будуть ретельно перевірятись також у Сумській області. Чому я так думаю, оскільки багато випадає медичних карт, таких карт здоров'я, то, скоріш за всього, що перевірки по цьому будуть. Також перевірки можливі по іншим питанням, по адміністраціям, по державним структурам, і вони вже назначені терміни для перевірок. Зазвичай назначають, попереджують, люди готуються. Ну, так відбувається майже завжди в усіх країнах. Тому карта колесниці, вона відкрита, тобто ніщо не завадить цим перевіркам, і вони можливі. Результати перевірок по місту Суми і по Сумському району. Вибачте, в мене завжди літають карти.
І так, результати перевірок. Результати перевірок будуть довгі, перевірятимуть ретельно, перевірятимуть. І е, назначення, назначення карта сили і справедливості — це будуть тяжкі перевірки, тобто довго сидітимуть, марудно перевірятимуть ці моменти, оскільки є багато несправедливих рішень по військових, які вже служать досить таки давно, але це все стоїть на майбутнє. Тобто це може бути не завтра, не післязавтра, наприклад, там через тиждень, через місяць, оскільки в карт плаваючі дати і точних дат таких немає, щоб, знаєте, я вам сказала, і завтра будуть перевіряти. Але перевіряти будуть, перевірятимуть лікарні, перевірятимуть інші заклади і, звісно, це заплановано. Оскільки корупцію потрібно ганяти, і Сумська область не являється виключенням, і Сумський район, і місто Суми також. І так, дивимось тепер обстріли в Сумському районі. По Сумському району майбутнє. Ситуація важка. Ситуація важка і вона стабільно важка, як продовжувалась в найбільш, найближчі два-три місяці, вона, скоріш за всього, буде незмінною. Тобто вирішення питань, ось таке питання ніби крупне, як оці обстріли, можна б вирішити, але воно не вирішується на даний момент, оскільки, ну, імператор, тобто рішення, воно являється перевернутим. Попрошу бережи, берегти себе, оскільки змін у найближчі два-три місяці, що там, можливо, які тарологи говорять, що війна через два-три місяці закінчиться, то ми не Арестовичі, ми дивимося на речі так, не так, як нам кажуть, а з точки зору логіки. Звісно, війна являється не в тій фазі, щоб йти до її логічного закінчення. Найближчі три місяці це теж у нас виходить листопад, так? Грудень і початок січня. Ну, ми там будемо дивитись прогноз, скоріш за всього, на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми розглянемо це питання. Але все-таки, скоріш за всього, будьте акуратні оці найближчі три місяці, тому що ситуація стабільно важка і ні в одну, ні в іншу сторону не вирішуватиметься з приводу обстрілів Сум.
Будуть суттєві руйнування. Звісно, дуже попрошу заклади і діти, молоді люди, бережіть себе, дуже попрошу в цьому моменті, оскільки розглядаються такі питання, як руйнування закладів. Руйнування закладів, і їх цікавить, знаєте, я спілкувалася з дівчатами з Торецька, то теж так починалось зі школ, з дитсадків і з лікарень, а потім більше і більше, поки не знищили місто і досі його нищать, і там нічого не залишилось. Показували вони фото своїх будинків, геолокацію і що там відбувається на даний момент. То надіємося, що до такого, як Торецьк, не дійде. Втім, багато людей, можливо, вирішать виїхати, і це буде правильне рішення. Багато людей може і залишитись, бо це місто і Сумський район – це люди, в якому, ну, місця, в якому люди народились, і вони люблять свої місця, але багато людей виїде, і це буде вірне рішення, якщо виїдете на більш безпечну територію. Скоріше за всього, зараз більш безпечніше буде там, де більше води, от туди. Хоча б туди переміститися, де більш ближче до річок. Хоча річки забруднені, ну, такі. Сумська область – це болюча тема по річках, але я маю на увазі інші водойми, де більш стабільно, також де більш тихіше, все-таки було б краще, як коли будуть переміщення. Тому як, звісно, є загроза ще в майбутньому з приводу мінувань може бути через інтернет. Це, скоріше за всього, ця загроза фальшива являється. Ну, зараз ми глянемо, чи фальшива, чи ні. Можуть бути оповіщення, оповіщення, що є десь заміновано, що це являються місця небезпечні. От є моменти такі, що може таке бути. Це не на сто відсотків, але через інтернет є якась інформація. Але, скоріше за всього, що ця інформація не справдиться. Це як хакерська атака така більше буде. Можливо, навіть таке відбудеться, і оскільки ми дивимося Суми і Сумський район, то в цьому регіоні. Ще хочу сказати по поводу, з приводу того, що зараз ідуть перевірки людей, які, ну, викупили групи собі, вони надіялись якусь отримати безпеку. Хто зловживає цим, це ми читаємо всі про прокурорів, що відбувається там, про інші Ви теж повинні розуміти, що викупляючи цю групу, ви не викупляєте ніяку гарантію. Є вірогідність того, що кошти, які ви отримували, а зазвичай при присвоєнні групи назначаються виплати, якісь кошти платяться, певна сума, то, звісно, можуть навіть заставити повернути. Зараз ми розглянемо це питання. Це все буде стояти по Сумській області на майбутнє. Скоріше за всього, що доведеться повертати і віддавати. Знову карта доріг, вона відкрита, перевірки. Звісно, можливо, це не так, що, знаєте, відрубають за це вам голову, щоб ви викупили цю групу, але можуть поставити перед фактом при перевірках, що кошти, які ви отримували незаконним шляхом, ви мусите їх повернути. Ви повинні бути готові до цих подій, хто викупляв, тому що самі знаєте, що бюджет України має обмеження. Обмеження ці, як скільки береться кредитів, а скільки у нас пенсіонерів, їх мусять утримувати, а тепер ще пенсіонери, які б мали отримувати кошти, а вони не доотримали ці в ряд причин, що місця ці, їх важко дуже отримувати. Я знаю ситуацію цю на сто відсотків, як це важко отримати, навіть те, що ти маєш по закону. Оскільки в мене, хто знає, я там робила відео, що чоловік хворів багато років, він перебував на групі, і він дуже-дуже довго до цього йшов, щоб отримувати якусь допомогу від держави на собі, на ліки. Тобто це не так легко було зробити, якщо ти не маєш коштів, а маєш діагноз. І знову таки люди, які мають діагноз, а не мають кошти, вони не попали в цю категорію, то, звісно, буде перегляд цих питань, оскільки дуже багато є скарг з цього приводу, і, звісно, перевірки торкнуться не тільки там ті області, які назначені зараз. Перевірки торкнуться і Сумської області. Чому я так кажу? Тому що багато карт випадає саме на це питання, що це все можливо. Знову таки, у людей немає вибору, вони мусили писати якісь скарги, і скарги з Сумської області надходили також. Люди ждуть результату перегляду свого питання по хворобам. Тобто якось так. Попрошу всіх берегтись, націлитись, взяти всю волю в кулак, берегти один одного.
Надіятись на краще. Зараз ми навіть розглянемо на іншій колоді ще це питання. Мені просто то я дивлюся на одній та на одній. Тарологи дивляться на кількох. Ну, я дивлюсь на кількох, але на цій я сьогодні з вами не дивилась. І так, ми зараз розглянемо питання по МСЕКу ще раз, тому що це болюче питання для багатьох ну, категорій людей, для тих, хто викупив, і для тих, хто недоотримав. І так ми заглянемо на це. Так, це все стоїть більш як не на зараз. Дуже важкі перевірки і болючі вони стоятимуть на майбутнє все-таки. Все-таки на майбутнє. Ось дивіться. У мене тут і карта вилетіла. Бачите, мечі, вони більше стоїть як на майбутнє. Тобто ці дати вже назначені, призначені і йтимуть дуже ретельні перевірки з приводу цього питання. Питання болюче. І так, з вами сьогодні була Ірина. Бережіть один одного. Надіємось, віримо у перемогу, надіємось і віримо у краще. Не втрачаємо віри, не ігноруємо повітряну тривогу. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал. Рада, що додивились мене до кінця, хто додивився. І так, цьом-цьом побачимось. Слава Україні!